Ну, що розказати? Ну, моя бабуся, так вона щотижня вона робила пиріжки або рулети. Вони ж піч пекли, топили кожен день.
Ну, да.
А таку випічку, таку знатну, вона робила щотижня. А коржики — це така вже буденна була випічка, бо, ну, дітей же ж багато було.
Годувати чим треба.
Годувати треба, хліб пекли ж теж раз у тиждень.
Да.
А коржики — це таке, що...
Він рахувався смаколиком?
Смаколиком, звісно, рахувався.
Тодішній смаколик.
Тодішній смаколик був, да. І от якщо до молочка, там так взагалі смакота, та й з водою дуже добре. От, і можна було його готувати по-різному. Можна і з яйцем, і без яйця, і з кисляком, і як хочеш можна було. Можна даже, ну, соду ж можна гасити не тільки кисляком, ну, і там же ж по-другому його можна погасити. І воно такі пісні були, коржики.
А з якого борошна робили? З любого? Чи з білого?
Чим лучше клейковина, тим лучше ж, вони ж м'якші були.
Тоді, батюшко, тоді так, щоб такої муки багато було, не було. А люди мололи муку, свою пшеницю, робили борошно, і все борошно. А тоді вже якийсь праздник чи що, так тоді вже шукали лучшої муки.
Ну, як на Пасху, так само ж лучшу,
Да, да, так обов'язково, да. А це
Він не приїдався?
Та хто там приїдався?
Хто там приїдався?
Як нічого не було.
10 душ, як дітей 10 душ, так
Не наїдали.
Ну, що кожен день їсти коржики.
Да.
А ви по старовинному рецепту зробили коржики?
Ну, це да, це такі по старовинному рецепту. Такі Ні, воно стандартне, да.
Ну, він не міняється, коржик і коржик.
Воно дуже все просте, просто виходить від того, який ти покладеш там жир, чи ти покладеш кислячок, чи покладеш маргарин, чи що, і воно вже смак буде відрізнятися.
І смальця туди можна, да?
Можна і смальця, якщо смалець є, або олія, якщо є.
І ще, батюшко, ліпили так, наприклад, гурки були, квасили гурки.
Ну, то есть будь-що.
У той щолок зливали, туди кидали соду, гасили нею.
Да, воно ж кисле, гасилося.
Да, тоді сахарець додавали, додавали.
Ну, зараз теж є такий рецепт на розсолі помідорному я робив колись.
Да, і дуже
12 ложок того, 12 того.
У мене любили дуже. І дід Карбет було, прийде, напекла пряників, напекла.
Так от я кажу, пряники вони казали, чи коржики у вас?
Хто як називав? Ну, коржики.
А вони мазані були чи не мазані? Зверху.
Тоді не мазали.
Не мазали їх.
Тоді ні.
Це просто це я помазала, а так їх не мазали по-старому.
Це по старині, як жили тоді люди.
Отаке, типу, як ото пряник таким білим.
Да, ні. Хоча,
А він все одно жовтенький робиться.
Мгм.
да.
І він як випікається, він такий не білий.
Ну, вони їх багато не робили, да? А щоб поїсти, бо на другий день опять же ж пекли.
Да. Це так само, як ото як галушки на Полтавщині були, що таке, ну, така, ну, щоденна їжа, яка швидко готується.
Мгм.
У нас же ж з картоплі в основному.
А що ви казали, картопляні були?
Картопля, варилась картошка, товклася, добавляла сюди мука, яєчко вбивалося, соль.
І тоді розкатували і різали ножем такі коржички, на косиночку робили. І в піч, виделочкою покололи і в піч запікали. Це, як воно казали, картопляни, коржик картопляни. Тоді мазали або часничком, або олійкою. І
Ну, це теж вкусно. А ці треба стаканчиком видавлювати, да?
Ну, да, стаканчиком. Ну, або, ну, найчастіше круглий роблять. Ну, можна ж і просто ножиком порізати, щоб менш, щоб скоріше було. Бо як кружечками кручеш, так трошки там
Ну да, остається ж ці є.
Бачу, що то невисоко, то ставляться
остається.
Да, красиво, воно ж не раз это, не раз.
так.
А от продукти оставалися з вчорашнього дня. Там,
А ну покажіть коржики, а то ми балакаємо.
Чи картопля, чи щось оставалося, робили зрази.
Може, люди не знають, що.
Ну, це ось такі у нас.
Всі його знають.
Ну, всі,
Ну, всі, не всі. Різні регіони України.
По-різному, да, по-різному роблять,
Може, там, де десь на других регіонах такого може не було. Це ж кожен регіон своїм чим-то.
Свої, да, свої якісь особисті.
Да.
А як оставалося, допустим, чи картопля осталася, робили там зрази, чи ще.
Мгм.
Ну,
Та й щось ліпили.
да, нічого, їжа не викидалася.
Ну, як ви кажете, скільки у вас було у цієї?
Ну, як у баби було дев'ятеро дітей.
О.
Моєї баби було Так, це так, ото по одному кожному.
Так ці коржики це таке на раз.
Да, у баби у Огієнчихи теж ж було десь мало до восьмеро чи дев'ятеро теж. Так було, чугун картошки наварять, вони на полу сідають. Вивернула чугун картошки <laughs> на полу, вони сідають, сіль.
Ні, у баби був такий величезний такий стіл.
О, а як посадить усіх? Чи дітей не сідали за стол?
Сідали.
Сідали, сідали, сідали.
Всі сідали, і такий величезний, величезний стіл був 2 метри.
У моєї баби був стіл такий, як
Бо ось оці скатерти, що ці, що оці домоткані, що то у нас є, що я збираю, вони ж на наші столи вони не підходять.
Скатерть велика.
Вони оце тільки у нас у трапезній із двох столів він підходить, а на звичайний цей стол, що у нас, воно не підходить зовсім. Бо великі були, бо сім'ї ж великі.
Да, і оце уявіть собі, що такий величезний стіл, і оце всі сідають. І оце як дід з бабою ще живі були, оце ж як приїжджали там діти ж з внуками, все. І оце всі-всі-всі сідали за цей стіл, ще й всім міста не хватало. Ну, це було давно.
Ну, лавки ж отакі, отакі ж лавки поставляли.
Отакі ж лавки були, да.
Угу. Ось у нас колекція така.
Ослони.
Ослони.
Ослони вони називають, а є ще дивани їх називають.
Оце дивани, а то такі
Ну, якщо без ета, без спинки, це.
Без спинки ослін, да.
Ослін.
Да. Це такі традиції були.
Да.
Так що це таке, як би наша традиційна села, можна сказати, коржик це таке, що всі помнять, да, навірно?
Да. Всі, всі.
І не казали пряник, казали коржик.
Коржик, да.
А зараз печуть чи ні?
Ну, Ну, як то, Ну, наприклад, моя сусідка Надя Волкова, вона часто пече.
Печуть. Чого не печуть?
Вона напече ще такі великі, вона не то, що стакана, з такою чашкою вирізає. Напече, то Сергію накидає в торбу, він везе туди на роботу.
Да, вони швидко готуються. І таке.
Да.
І в мене діти ж як були коло мене, так я ж теж постійно щось випікала. І в школу постійно щось пекла, їм давала.
І воно не засохне, і нічого з ним не станеться.
Хлопці казали, що воно, каже, от купиш в буфеті там булочку, з'їв і голодний, каже. А тут, каже, одну з'їв булочку, сам наївся, однокласників нагодував, і всі ситі, каже, ходять.
це питательне. Да.
І в сумці, ну, якщо не з'їв, носить, носить, каже, і каже, воно не портиться, не пліснявіє, не черствіє.
Ну, треба ще оцього картопляного попробувати. Я думаю, що воно вкусно, да, буде?
Вкусне, вкусне. Воно таке солоненьке.
Угу. Це до борщу, да?
Да.
А пампушки пекли?
Пекли пампушки, так оце як картопляне, так воно ж бігаєш, бігаєш, ушов в хату, картопляник взяв, у мисці ж вони стоять.
Мгм. Да, перекус такий хороший,
Перекус такий, да.
Ну, хай за пампушки.
Діти мої казали, каже, ельфійські, каже, ельфійські булочки, ельфійський хліб, каже.
Це що таке? А, ельфи.
Да.
Чуєте, все добре, ну це, що ми перед службою завели цей розговор, уже ж хочеться їсти. Правда? Ну хай, а подумаємо, за що ще записати нам.